Залізти в авто в шоломі, бронежилеті. Вася.
Мы справимся.
Везе нас на позицію Віталій з позивним «Фартовий», дуже досвідчений бойовий водій. Його товариші по службі розповідають, що одного разу він забирав із уже окупованого Селидового військових, потрапив у засідку, отримав поранення, але вивіз людей, а потім знову, незважаючи на поранену руку, повернувся до тих, хто ще залишався. Ми просто пролітаємо через Покровськ і бачимо ліворуч, праворуч просто кладовище автомобілів, які були спалені FPV-дронами. Дивлячись на ці авто, розумієш, що без везіння тут тяжко.
Вот тут самое, самое такое, много было сгоревших машин, поубирали немного.
Район Покровську зустрічає звуками бою і артилерійською перестрілкою.
Звуки району Покровську в темний час доби. Бабах.
На позиції нас зустрічає боєць із позивним «Якут».
Родом с Якутии, поэтому якут.
Більшість життя, каже, прожив у Росії. Згодом переїхав до Волинської області на заході України. Мобілізували до ЗСУ ще на початку повномасштабної війни.
То есть понятно было, что как бы вот дом, вот семья. И, ну, на тот момент как бы реально было ожидание, что, ну, если ничего не делать, то придут прямо вот сюда. Поэтому, когда как бы иди воюй, окей. Понятно за что, понятно зачем. Все понятно.
Коли настає глибока ніч, війна трохи затихає, лише іноді чути вибухи, і то десь далеко, але настає холод.
На вулиці мінус 10. Тут всередині трохи тепліше, але теж холодно. Засипаєш, але мерзнуть і прокидаєшся одразу.
Як грієтеся? Гріємося грілочками. Помогають хорошо. Або чайочком. Чайочок тоже помогает хорошо. Понимаешь? Ранок саме хорошо попити гарячого.
Іній.
Від тебе на 11-ту, може на пів одинадцяту.
Тишу радіоефіру обриває метушня на пункті управління. Фронт починає рухатися. Антону, Максиму та Олегу команди стріляти не дають, але треба бути напоготові.
Как настроение? Как обычно, бодрое, пошли вы все в жопу.
Усі п'ють гарячий чай. Оператор Василь спить далі. На ньому гріються місцеві коти, але надходить команда до бою. Один постріл, другий.
Так починається черговий ранковий штурм російської армії. Деталі розповідають пілоти дронів.
Вони штурмові дії виконували, так?
Це вони пробували. Вони пробують займати позиції.
Багато їх було?
Не дуже, як завжди, по кілька чоловік.
Вперше за кілька місяців на Покровському напрямку українські військові не відступали, а пішли вперед, просунулися у трьох місцях. Бійці 68-ї бригади ЗСУ, в якій ми перебуваємо, звільнили половину села.
Наші хлопці так трошки просунулись за пів села. От, ну, поки що рано говорити, що позиції закріплені, але ну, тобто, ми не тільки відступаємо, ми тримаємо і чуть-чуть так пробуємо також боротися.
Це просування сильно підняло бойовий дух.
Перед цим було так, що тільки ворог потрохи просувався, а ми відступали. А тут ми не просто вже якби тримали деякий час позиції, але навіть і трохи наші славні хлопці-піхотинці просунулись вперед. Так що це так приємна така була штука.
Коли знаходишся в укритті, то наче і все спокійно, навіть трохи себе в безпеці почуваєш, а потім починається бойова стрільба, а ти розумієш, що потрібно виходити на вулицю, а там може і дрон прилетіти, і артилерія відпрацювати.
Військові розповідають, що найстрашніша – це так звана погана міна. Її випускають особливо не прицілюючись, але вона завжди прилітає туди, куди не треба. Так загинув побратим цих бійців. Прилетів лише один снаряд.
Один попав і все.
Кармический.
Да, такий, що сразу один 200 і один 300.
Ну, вот работать не страшно, но моща, конечно, такая до сих пор даже через наушники звенит в ушах.
Підходить час йти в укриття. Бій закінчився. Олег каже, що російські війська в середині лютого були менш активними на цій ділянці фронту.
Зараз так би тише стало.
Починається воєнний побут. Антон уже вп'яте заварює чай.
Сколько литров чая за день выпиваете?
О, <laughs> пару литров точно. Это основной продукт питания.
Оператор Василь від чаю відмовляється.
Мы просто были один раз на одних позициях, так вот, ну, почти, почти сутки в туалет не могли выйти.
Угу.
Потому что летало все, просто не давали выйти.
Туалет на передовій – це серйозний ризик. Деякі військові навіть п'ють спеціальні препарати, щоб не ходити до туалету або робити це рідше.
У слушний момент ми знову в бронежилетах застрибуємо в авто. Попереду найскладніше – виїхати з позицій. Будь-який транспорт – це ціль. Бойовий водій Антон витискає із машини максимум.
Много, много, много на меня падало, рядом падало, прям на меня.
Прям возле вас.
Прям на меня даже упало. Все, по машину бросил, приехал, забрал коллега. Как-никак, прямых попаданий за все время у меня было только одно. Это еще там дальше мы ездили. То попало так, что ай-яй-яй-ой-ой. Ну, слава богу, все обошлось. Единственным там хлопчику в ногу осколок зашел. Ну, а машине капитально досталось.
Антон висаджує нас далеко від фронту, ми в безпеці, а він знову готується їхати на передову. Військовий має вкотре повторити свій небезпечний маршрут. І так майже щодня, доки триває війна. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.